Привіт! У цьому відео я тобі коротко та швидко покажу роль маркетингу на ринку NFT. 3 лютого у нашій приватній групі я написав пост про досить цікавий фрімінт. У деталі та суть колекції вдаватися не буду, скажу тільки, що це ігрова колекція. Але в основному нас цікавила не вона, нас цікавив маркетинг, який планується на неї. Станом на 3 лютого за різними параметрами я оцінив, що це одна із найперспективніших компаній по маркетингу. І так як ця колекція поширювалась через freemint, тобто безкоштовно, я запропонував учасникам нашої групи звернути на неї свою увагу, а також зареєструватися у цьому фрімінті. Сьогодні у нас 13 лютого, тобто мінт відбувався вчора. Як ти бачиш, ціна підлоги колекції на теперішній час біля 0,3 ефірів, що становить приблизно $450 за NFT по актуальному курсу. Звісно, не тільки маркетинг став причиною росту, але я тобі рекомендую ще поспостерігати за цією колекцією. В районі 22-23 лютого відбудеться дещо цікаве. Бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!